Так, я насправді сидів е, ввечері, листав ленту Тіктоку і побачив, як дитина с- стоїть з плакатом, і на неї теж було написано «Обійми, якщо втратив». І це відео насправді мене дуже зацепило, тому що я, коли це побачив, мені захотілося обійняти цю дитину, і я відчув її біль, тому що насправді нас таких багато. В той момент я не спав півночі і думав, а може дійсно спробувати і мені, ну, побачити, як це, як реагують люди, відчути с- це відчуття на собі. Ну і я намалював, пішов е, в центр на Дерибасівську е, і почав е, знімати, став е, з цим плакатом. Насправді це не так легко, як воно казалося. Цей плакат в той момент е, е, настільки був важкий, при тому, що це просто лист бумаги, трясло так, як, <laughs> як, як будто П Т С Р-ка була. Ось це дуже-дуже важка тема. Ну, насправді, с- от, е, мене штовхнув, е, подвинуло до цього те, що от я побачив ту дитину.